Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скинули Скарлет, їдемо до школи. Щось ми якось сьогодні, ну, пізненько, пізненько. Бо деякі з нас сказали, ну, <laughs> дівчинка маленька, я її збудила, принесла їй одяг, кажу: "Одягайся", туди-сюди. Вона каже: "Ой". І я повернулася. Коротше, принесла їй одяг, кажу: "Одягайся". Вона каже: "Виходь, я хочу сама одягнутися". Я кажу: "Добре", я пішла свої справи роблю, там роблю ланчі, сніданки, туди-сюди. І кликаю: "Триніті, ти готова? Триніті, ти готова? Триніті?" Не чуть. Коротше, заходжу, вона спить. "Я забула, я забула". Що забула? <laughs> Блін, 15 хвилин забувала. Ну, коротше, ми трошки запізнюємося. Коротше, ми запізнюємося, а тут якась аварія, якийсь дим прям пре. Коротше, не знаю, що там. Я таку ще не, ну, я бачила аварії, але щоб так прям дим пер. А, його вже тушать. А, чи то там пожар? Пожежа. Може, трава запалилася. Ну, хоч я не бачу це на іншій стороні, але тут, блін, на нашій стороні всі, блін, скупчилися. Там такий дим, що не видно, що відбувається. Уф. А, то машина палає. Вау. Коротше, діти мене розкрутили на QuikTrip. Where's Josh? Так, я в машині. А, я завжди в машині. Ви взагалі не в курсах, що тут відбувається. Коротше, вже дітей всіх забрала. А, я, типу, знімала, що ми в QuikTrip були на бензоколонці. Коротше, це ви бачили. Добре, що ще сказати? А, хотіла сказати, що сьогодні я вперше випікала на всю школу. У нас є такий ковбойський хлібчик. Це типу тісто, ну, типу як кекс, але там такі прям спеції. Дуже такі американські, типу кориця, мускатний горіх, отаке воно типу десерт.
І, коротше, я це випікала вперше. В минулому році мене просили важити там борошно, цукор для цього, ці всі спеції. А цього разу сказали, роби, що ти зможеш, ти зробиш все сама. Коротше, я сьогодні все це замішувала вже там з маслом, з яйцями, з кефіром, коротше, і випікала. І, коротше, в мене вийшло, я молодець. Я молодець. Але на цьому моя випічка не закінчилась, тому що завтра у нас захід, і сьогодні в мене будуть пиріжки, рулети. А для цього мені я їду за маком. Як завжди, в останній момент, коротше, я їду за маком, мені треба купити мак. От. Ну, коротше, треба ще подумати, може ще щось треба, бо <laughs> мало ли чого. Ну, для мене, щоб не поїхати пару разів в крамницю, коли я ж чимось зайнята, це ж буде не я. Нічого страшного. Поїхали. Коротше, в крамниці, де я купляю мак, нема мака. Взагалі його нема. Вони, мабуть, вже перестали його там продавати чи що. Не знаю. Коротше, я в Walmart. Спробую тут купити. Якщо ні, то будуть в мене рулети з горіхами. От горіхи в мене є, бо мені мама їх горіхи дала. Так що цього в мене достатньо.
I like, I like it.
А вже десертики до нас прийшла.
Yeah, beautiful.
Ірина нам зробила десертики на завтра. Ну, нам.
Вам будете їсти завтра? Ну, всі
Мені, мабуть, не вистачить, але гостей будемо годувати.
попробуйте.
Так, я зайнята, нічого не знімаю, але в мене тут перша партія пиріжків з яблуками. Я зробила начинку і йде у духовку. Тут я працюю над горіховими рулетами. Горіх з медом. Але я буду випікати таким чином, отакими уліточками, равликами. Подивимось. А це перша партія пиріжків вже вийшла. Друга в духовці. Ну, а потім підуть мої горіхові равлики. Доброго дня, ми з Оклахоми.
Так, а де мій телефон?
Всіх зі святом.
У нас телефона немає. Ні.
Мама, ти його висовувала?
А де він?
Не знаю, ти його взагалі висовувала, коли приїхала до мене?
Ну, да, мабуть, я не знаю.
А чому ти би його висунула?
Немає. Нема в мене. Немає його, я не знаю де.
Ну ладно, він тобі не потрібен.
Може, в машині оставилось.
Може. Ти хочеш перевірити?
Я машину закрила, не достаю.
Короче, срочно бабушка потеряла телефон.
Я не знаю, скільки думаю, де він ділася.
Вести
Коротше, я, Джуліет, бабуся, їдемо на наш захід. Раніше за годину. У нас пиріжки з нами в корзинках.
Може, на дивані тут.
Ще щось. А?
Не знаю.
Bro, the last time we shot J. David was literally forever ago.
Коротше, нам треба знайти бабушкин телефон, бо про інше ми не будемо балакати. Коротше, телефон знайшли, ура! Все. <laughs> Їдемо на захід. Треба столи підготувати. Ми у вишиванках, я і мама, ну, маму покажу пізніше. Джулієта просто в чорному, але їй бабуся дала жовто-блакитні квіточки. Поїхали. Всіх зі святом вітаємо з нашою незалежністю, з 33-річчям нас. Боже, я пам'ятаю, коли ще дитиною була, і це
Свято не
відбулося, і ми ще толком не усвідомлювали, що це таке, от що це таке. Це круто. <laughs> Зараз це прям круто. Зі святом всіх дякуємо.
Я теж нічого не пам'ятаю, що це було.
Ага.
Чи лучше, чи
Дякуємо нашим захисникам, хто береже нашу незалежність. Поїхали. Так, у нас тут повним ходом іде підготовка, декорація. Все більше і більше їжі з'являється на нашому столу.
Так, якось так.
Чудово. От наш прапор, з підписами наших захисників, які тут були в Оклахомі.
Так, це в машину. Прапорці не треба.
Коротше,
This
практикується.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, ой, у лузі червона калина.
Тут у нас стіл з аукціону. Це те, що можна на аукціоні купити. А тут у нас можна зробити фото.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Please join us in a moment of silence as we honor and remember those who have lost their lives in the ongoing conflict. Let us hold them in our prayers, in our hearts, and reflect on their courage and sacrifice, which continue to inspire us to stand together in hope and resilience.
Largest country in Europe. And while 1,532,500 square miles of Russia does lie within the European continent, another large part of it extends well into the continent of Asia. So, if we're only looking at countries whose entire landmass resides within European
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, гей! Мама тут сиділа, каже, що до неї підходять люди і кажуть: "А ми знаємо, ви Маринина мама, вона у нас відома жінка по моїм відео". Каже, я їх знати не знаю, вони підходять до мене. О, дівчатка прийшли. Коротше, ми вже закінчуємо. Наступний буде автопробіг. Зібрані гроші. Вже багато чого розпродано. Ми закінчуємо. Так, намагаємося вистроюватися в чергу. Я, походу, буду одна з останніх, але ладно. Виїжджаємо на автопробіг. Бабуся і Джульєта тримають прапори. Поїхали. Так, ми їдемо, у нас попереду багато машин. Коротше, але ми трошечки застряли за світлофором.
Oh! Whoa!
Ага,
Біжи, вже влак летить.
ми скоро швидкість набираємо, тримаємо прапори, поїхали. Woo! Люди проїжджали мимо нас, коротше, нас і сигналили.
<laughs>
Так, підтримували. Це прикольно дуже. Це так надає такого гарного настрою.
Oh gosh, the guy's turning. Go around him!
I know. Так, якийсь чоловік їхав переді мною.
Should probably just stay in this lane. I don't know why we keep going in the one they usually is.
I don't know why they changed it.
My guy, Lexus.
Щось ми ніяк не можемо виїхати туди, де ми можемо лінією їхати. Але люди машуть нам, помічають. О, дякую, нарешті.
Yay, bye. 5,000 Pear Street, my favorite place on the planet.
Yes. <laughs>
Especially for fall. I'm so excited. Angela keeps talking about it. She's like, the truck behind us is slow.
Oh, did I lose them? I'm not looking at the speed limit. Maybe I'm going too fast. I don't know.
Yeah, but they are too. So.
Come on, catch up! У нас десь половина нас десь дуже попереду, ми їх не бачимо навіть.
Hi, motorcycles.
Oh, motorcycles, wait! Wait, motorcycles!
Some even.
Так, всі, всі, всі в рядочку. Молодці, дякую, дякую.
Буде сигнал.
Да, не сигнал.
Все, поїхали. Ми нарешті коло
<laughs> She's cracking me up.
ще Іра там вилізла з машини, коротше, з даху.
Yeah. Woo!
Уху!
Mom, let's pick it up. Oh.
Ірка сказала: "Тетя Аня, я вас обняла, ви такі".
Так, заїжджаємо до Брам з парковки. У! А, це класно.
Woo!
Фу, ми тут, ми приїхали.
City Church.
Oh, so it's not Brahms. Okay.
Oh, that's good because it's probably not open somewhere you can just take over the whole thing.
Yeah.
I just see that. That's what I'm saying. Like a Corvette. Yeah, <laughs> let's go. Like vroom vroom.
Oh, Vika? Nice. Nice choice, Vika.
Oh, okay. Don't get run over.
А, Тимур з прапором.
Huh?
Тім.
Іра така
<laughs>
О, вау! <laughs> Музика там! Тут дискотека!
До фотографії бери прапор.
Я танцюю! А, да? З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! Awesome!
Especially during the last few years, Ukrainians have had to deal with very tough times. However, they're rejoicing now as they can celebrate their 33rd Independence Day, which is something that many didn't think would be possible.
I feel bittersweet.
Yana Sherdis came to the United States 8 years ago. She's grateful to the city of Tulsa for accepting the Ukrainian community.
I feel happy because we are here, we are alive, we are safe. But I also feel heavy because of all people who are still fighting in Ukraine.
By building connections, she tells me it's easier to get through tough times.
I never thought that we will have so many people from Ukraine in Tulsa.
The evil is possible because good people are silent.
Sam Reshetov is a Ukrainian chaplain. He has gone back to Ukraine 4 times since the war started to help citizens, including his father. Like Yana, he is very grateful to the U.S. for all of its help.
Without help of USA, it was be impossible to continue fight for freedom.
They're fighting every single day, and we as Americans need to support them without any question.
Carl Algren is part of the Ukraine Freedom Project. He has been to Ukraine twice since the war and has seen firsthand what the country is going through.
They're in a fight for their culture, for their education, but most of all, they're in a spiritual battle.
Only action can stop evil.
They fight for their independence.
In Tulsa, Isabel Flores, 2 News, Oklahoma.
Так, вчора я не закрила влог, тому що після цього ми одразу, ну, я відпочила і ми пішли святкувати день народження Ольги. Так що це прийдеться розділити, бо не знала, який довгий влог буде. Але стільки емоцій, як завжди, блін. Типу, ти одразу так фух, Слава Богу, все пройшло, все добре, все позаду. А потім така ейфорія починається. І думаю, як же ж класно, це так класно, давайте ще. Коротше, ми зібрали десь 200 плюс людей. А нас показали на новинах, я все вставила, і дівчата зібрали 1344 долари на аукціоні. Це піде на допомогу в лікарню дітям. Так що це класно, дуже раді, дуже раді, що багато людей прийшло. Багато нам сигналили по дорозі під час ралі, автопробігу. Коротше, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.